Всім величезний привіт! Ви на каналі Разом за знижками. Сьогодні я в магазині А Т Б і давайте разом з вами подивимося, які ціни на овочі та фрукти пропонує магазин станом на шістнадцяте серпня. Персик першого гатунку магазин пропонує за п'ятдесят п'ять гривень. Грейпфрут можна придбати за сімдесят шість гривень за кілограм. Апельсин першого гатунку п'ятдесят дев'ять. Ківі першого гатунку сто дев'яносто гривень за кілограм. Великий. Виноград білий сто двадцять дві сорок. Яблуко Голден, перший гатунок тридцять гривень за кілограм. Яблуко Айдаред, перший гатунок в упаковці двадцять вісім гривень кілограм. Яблуко раннє, перший гатунок двадцять сім гривень. Яблуко Фуджі, перший гатунок в упаковці двадцять вісім гривень за кілограм. Кавун безнасінний, вищий гатунок двадцять сім шістдесят за кілограм. Кавун першого гатунку можна придбати за дванадцять дев'яносто кілограм. Перець солодкий, червоний дев'яносто три п'ятдесят п'ять. Кабачки двадцять вісім дев'яносто. Баклажани кольорові двадцять вісім вісімдесят. Баклажани другого гатунку чотирнадцять гривень. Баклажани перший гатунок двадцять одна. Огірки перший гатунок шістдесят чотири дев'яносто. Часник перший гатунок сто шістдесят гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста тринадцять сімдесят п'ять.
Буряк ранній дванадцять дев'яносто. Гарбуз батернат двадцять сім гривень за кілограм. Гарбуз Хоккайдо, перший гатунок тридцять гривень за кілограм. Морква рання, першого гатунку одинадцять сорок п'ять. Картопля молода дев'ятнадцять вісімдесят. Цибуля червона Марс двадцять дві гривні за кілограм. Цибуля біла Стерлінг тридцять гривень за кілограм. Капуста першого гатунку тридцять дві дев'яносто кілограм. Томати ґрунтові перший гатунок двадцять чотири дев'яносто п'ять. Томат рожевий п'ятдесят чотири дев'яносто. Томати тепличні першого гатунку сорок дев'ять дев'яносто. Томати чері п'ятдесят гривень за кілограм. Перець солодкий, зелений другого гатунку двадцять сім гривень. Перець салатний двадцять п'ять гривень. Перець салатний другого гатунку вісімнадцять сімдесят. Диня П'єл де Сапо першого гатунку сорок п'ять гривень за кілограм. Кавун жовтий можна придбати за двадцять гривень. Диня, перший гатунок тридцять одна гривня. Диня узбекська п'ятдесят за кілограм. Яблуко сортове першого гатунку двадцять сім гривень. Яблуко другої категорії фасоване п'ятнадцять гривень за кілограм. Яблуко гала двадцять сім.
Виноград кишмиш дев'яносто гривень. Виноград рожевий сто двадцять п'ять гривень за кілограм. Авокадо хас сто вісімдесят п'ять. Кокос одна штука коштує двадцять дев'ять дев'яносто. Авокадо хас Ready to Eat дві штуки в упаковці дев'яносто дев'ять дев'яносто. Банан другої категорії сорок три сорок п'ять. Банани першого гатунку п'ятдесят сім дев'яносто. Лимон перший гатунок шістдесят три гривні. Нектарин шістдесят дев'ять гривень. Слива першого гатунку можна придбати за тридцять гривень. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.